Час новин міської інформаційної служби. Ведучий випуску сьогодні я, Володимир Кравченко. Говоритимемо на актуальні теми станом на 6 жовтня. А почнемо з такого. У Кам'янському очищують та модернізують зливову систему на мікрорайоні Черемушки. Очільник міста Андрій Білоусов став першим заступником голови Дніпропетровської обласної асоціації органів місцевого самоврядування. Знімальна група МІС ТБ знайомилась з родиною переселенців та вивчала, як підтримують українців, що надали прихисток ВПО. У Кам'янському тривають роботи з очищення та модернізації зливової системи. Через зміну клімату та інтенсивні опади побудована за радянських часів мережа стоків не відповідає теперішнім вимогам. Наразі фахівці оновлюють зливову систему мікрорайону Черемушки. Інспектує роботи очільник Кам'янського.
Перший, найбільш трудомісткий етап робіт – очищення зливових колекторів. Роботи проходять під землею, тому їхній процес не побачиш наочно, хіба що результат – величезні груди вичищеного з колектору сміття. Чого тільки не прийшлося робітникам діставати звідти.
Коліса автомобільні, двері, йолки новогодні, ящики. Страшне. Вже 2 тижні там робимо. Багато зробили, ну умови дуже-дуже там напружені, дуже там дишати нема чим, там дуже зловонне все. Ось, ну, робимо, вичищаємо.
У роботі задіяні спеціальне обладнання та техніка. На локації працює каналопромивочне авто для прочищення колектора. Для вивчення засміченості труб використовується технічний ендоскоп, за допомогою якого відеозображення можна виводити на переносний екран.
Постійно проводимо роботу не тільки по розчищенню діючої лівневої каналізації, а й проводимо роботи по будівництву додаткових камер. В даний час ми знаходимося на вулиці Бурхана. Тут будуємо додаткові ливнеприйомні камери. Також такі камери будуть побудовані по Стуса. Робимо все необхідне для того, щоб збільшити пропускну спроможність нашої діючої лівневої каналізації.
Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов став першим заступником голови Дніпропетровської обласної асоціації органів місцевого самоврядування. Керівником же асоціації на звітно-виборчій конференції одноголосно обрали голову облради Миколу Лукашука. Про це повідомили на офіційному сайті Дніпропетровської облради.
Дніпропетровська обласна асоціація органів місцевого самоврядування є добровільним неприбутковим об'єднанням місцевих рад, що створене з метою більш ефективного здійснення своїх повноважень, узгодження дій органів місцевого самоврядування області щодо захисту прав та інтересів територіальних громад відповідних територій, а також сприяння їхньому соціально-економічному та культурному розвитку, зазначив радник голови облради, заступник голови Асоціації місцевого самоврядування Анатолій Адамський. Також він підкреслив, що попри воєнний стан, територіальні громади Дніпропетровщини демонструють неабияку злагодженість у роботі. Основними завданнями асоціації сьогодні є забезпечення умов для належного здійснення повноважень органами місцевого самоврядування. Сьогодні дуже важливо не забувати про внутрішні питання та виклики. Кожна громада області має відчувати підтримку і отримувати необхідну допомогу. Для цього і існує Дніпропетровська обласна асоціація органів місцевого самоврядування, зазначив Микола Лукашук. Також він підкреслив, асоціація має потужний набір засобів та інструментів надавати практичну допомогу об'єднаним територіальним громадам щодо розробки та прийняття нормативно-правових актів, наказів, цільових програм, соціальних стандартів, проєктів та програм, економічних інструментів. Кожен із них передбачає взаємодію сторін на різних рівнях – громада-бізнес, влада-громада та бізнес-влада. Більше про асоціацію та пріоритетні напрямки її діяльності читайте на сайті міської інформаційної служби mis.dp.ua.
І до щоденного інформування про ситуацію по нашій області. Вночі окупанти знову кілька разів вдарили по Нікопольському району із реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Попередньо люди не постраждали, продовжує розповідь про нічні обстріли представник ДСНС Дніпропетровської області.
З реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії ворог бив по трьох громадах нашої області. Це Марганецька, Нікопольська та Мирівська громади. Внаслідок обстрілів пошкоджено житло людей. Так, у Нікополі через ворожу атаку сталася пожежа в приватному будинку. Рятувальники її вже загасили. До ліквідації наслідків залучались 21 вогнеборець та 5 одиниць пожежної техніки. Від обстрілів у місті понівечено одне з підприємств, пошкоджено з десяток домівок, господарську споруду, газогін та лінії електропередач. У Мирівській громаді побиті 3 приватні будинки та 4 господарські споруди. У всіх громадах, які сьогодні вночі потерпали від обстрілів, надзвичайники продовжують обстежувати території. Масштаби руйнувань наразі уточнюються. Попередньо усюди минулось без постраждалих.
Попри постійні обстріли, Дніпропетровщина без зернових не залишиться. Перечекавши дощі, аграрії приступили до озимих робіт. По області засіяти озимими планують понад 700 тисяч гектарів полів. Більше про ситуацію на полях нашого регіону розповіли у військовій адміністрації.
Дощі останніх тижнів змусили аграріїв Дніпропетровщини відкласти початок збору врожаю на більш пізні строки. Проте нині, за найближчими прогнозами, погода працювати дозволяє. Дощів не буде, а денна температура триматиметься вище плюс 10.
Не така комфортна відносно тепла погода і без опадів збережеться до середини жовтня. Тобто в такий стан погодних умов дозволить продовжити збір урожаю і соняшника, і кукурудзи.
Наразі аграрії зібрали на території нашої області вже третину соняшника.
Намолочено близько 350 тисяч тонн і близько 200 тисяч гектарів зібрано. Всього до збирання у нас близько 60 тисяч гектарів соняшника.
Щодо кукурудзи, кажуть, там справа складніша. Збір врожаю лише починається. Директор Інституту зернових переймається, що збирати можуть аж до грудня.
Є така небезпека, що кукурудза вона може увійти, збирання кукурудзи може увійти в зимовий період, тому що дуже багато площ у нас збирати по Україні. По Україні всього заплановано до збирання понад 4 мільйони 200 тисяч гектарів, а по нашій області 292 тисячі гектарів. Тобто можна очікувати, що ми будемо навіть і в грудні збирати.
Під час збору кукурудзи порахували, виходить близько 4 тонн з кожного гектару. Намолотили вже біля 40 тонн. Прогнози на врожай мають добрі.
Урожай очікується доволі таки непоганий, тобто навіть оце пізнє збирання, воно все рівно допоможе аграріям якось покращити свій фінансовий стан, тому що от саме за останній період, саме за 7 місяців, десь близько 50% вивозилось саме зерна кукурудзи. Тобто аграрії все рівно будуть налаштовані, щоб це зерно зібрати.
Активно триває в нашій області і посівна кампанія.
Всього по зерновим культурам близько 200 тисяч гектарів, саме по озимій пшениці 185 тисяч гектарів. Але значить, по прогнозу ми повинні засіяти 485 тисяч гектарів, тобто ще значна частина повинна бути засіяна.
Існують ризики, каже Владислав Черчель, що по окремим культурам будуть недосіви, та й пізні строки сівби теж можуть призвести до зниження врожайності.
По самим таким несприятливим прогнозам, враховуючи те, що ми входимо вже в пізні сроки і, скоріш за все, будуть сіяти і до кінця жовтня, може навіть і в листопаді, то можна очікувати на зниження врожаю наступного року. І, в принципі, саме такий песимістичний прогноз, це може ми зберемо десь 15 мільйонів тонн. Враховуючи, що у нас по чотирьом областям взагалі ніякої статистики немає, там тривають бойові дії.
Проте, прогнозують аграрії, мільйон тонн озимої пшениці в нас точно буде. Тим більше Дніпропетровщина – один із лідерів за посівами цієї культури. Критичної нестачі зерна не передбачають.
З початку війни у Кам'янському 800 громадян прихистили понад 2000 внутрішньо переміщених осіб у своїх будинках, квартирах чи просто надали окрему кімнату для користування. Своє житло, комфортні умови для проживання одній із таких родин із Харківщини створив і наш колега Олександр. Почекавши, поки люди обживуться, ми вирішили завітати в гості, щоб ближче познайомитись із родиною переселенців. Дізналися, що змусило самих переселенців змінити місце проживання та зупинити свій вибір на нашому місці, а ще як вжилися між собою із різницею у віці, різним характером та поглядами на життя.
З початку вторгнення Росії на українські землі девіз цієї родини такий: «Там добре вживуться, де всі до справи беруться». У двокімнатній квартирі місця вистачає усім – і Олександру, і сімейній парі з дитинкою, які приїхали з Харківщини. Попри галас, побутові дрібниці, живуть дружньо та весело.
Ми вже мешкаємо так більш ніж півроку. Ми дуже зійшлися характерами, хоча я і жив один певний довгий час, але вони ніякого дискомфорту мені не завдають. Тобто ми спілкуємось, ми готуємо разом, ми навіть співаємо пісні, переглядаємо там разом кінофільми, гуляємо. Кожному в такий складний воєнний час потрібна підтримка. Вони стали для мене такою підтримкою, і разом ми з ними мешкаємо. І дійсно, я дуже радий, що вони приїхали до мене і зараз почувають тут себе у безпеці.
Дар'я розповідає, війна змусила її родину змінити місце проживання після того, як вона з дитиною та чоловіком тиждень провели у коридорі. Без світла, з розрядженим телефоном та страхом. У першу чергу за сина, який потребує особливого догляду. Останньою краплею став снаряд, який прилетів до їхнього будинку.
Многие говорили нам ехать за границу, потому что и муж может же выезжать из-за того, что ребенок с инвалидностью. Ну, нам очень не хотелось ехать за границу, хотелось остаться в Украине. И у нас в Каменском есть знакомый. И вот когда уже стало совсем страшно, мы приехали.
Дар'я розповідає, Кам'янське та його мешканці гостинно зустріли їхню родину.
Слава богу, мы сошлись характерами. Мы всем очень довольны, и у нас чувство ж благодарности такое, поэтому я вообще даже вот если бы меня что-то попросили такое, даже чтобы я там не смогла или приготовить, или помочь, или что-то сделать, нет, такого нету. Готовлю с удовольствием мужчинам. В общем, быт наладили нормально. Конечно, самая главная трудность то, что мы остались без жилья, ребенок без школы, потому что он в обычную школу не может посещать. Муж без работы остался, его завод разбомбили в Харькове.
З березня поточного року завдяки урядовій програмі «Прихисток» власники житла, які безкоштовно допомогли переселенцям із проживанням, отримують від держави часткове відшкодування комунальних послуг. Скористався цим і наш колега.
У такий непростий час дуже приємно, що держава все ж таки піклується про нас та може дає нам таку змогу і компенсує Всі ті комунальні витрати, які ми витрачаємо зараз, проживаючи всі разом.
До нас звернулося більше тисячі чоловік, громадян нашого міста, які хочуть скористатися послугою в одержанні компенсації за житлово-комунальні послуги за прихисток внутрішньо переміщених осіб. На даний час компенсація складає 450 гривень на чоловіка в місяць. Але ж з жовтня місяця планується цю суму підняти вдвічі, і буде виплата 900 гривень на людину на опалювальний період.
Виплата компенсації власникам житла, які прихистили внутрішньо переміщених осіб, проводиться благодійними фондами. Тим, хто бажає отримати допомогу від держави, необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг. При собі мати паспорт, ідентифікаційний код та документи на право власності. Переселенцям копію довідки внутрішньо переміщених осіб, а також копії паспорта та платника фізичних осіб. Загалом у всьому Кам'янському районі нараховується вже 35 тисяч переселенців, більша частина у нашому місті.
Якщо у приватній колекції ви маєте світлини історичних будівель, архітектурних ансамблів та культових споруд України, а зокрема і нашого Кам'янського, тоді конкурс «Вікі любить пам'ятки» для вас. Долучитися до одного з найбільших міжнародних фотоконкурсів може кожен охочий. Головна умова конкурсу – роботи повинні бути авторськими, зробленими до 23 лютого поточного року та відповідати певним вимогам. Перевага віддається натуральним світлинам без надмірної обробки. Аби долучитися до конкурсу, треба знайти пам'ятку у списку і завантажити її фото на вікісховище. Представити на розсуд журі кожен учасник може кілька робіт. Переможці визначатимуть журі у кількох номінаціях: 10 найкращих фотографій конкурсу та яскравіші світлини у кожному із 27 регіонів України. Також серед учасників визначатимуть 10 користувачів-новачків і тих, хто зробить найбільше світлин культурних пам'яток. Світлини конкурсантів поповнять інтернет-проєкти, що підтримуються фондом Вікімедіа. За 3 дні фотозмагання учасники вже завантажили понад 1000 світлин. Долучитися до конкурсу можна до 31 жовтня. І тепер про погоду на 7 жовтня. На четвер передають мінливу хмарність без опадів. Температура вночі біля 11 градусів, вдень до плюс 18. Вітер до 5 метрів на секунду північного та західного напрямків. Обіцяють, що подібна погода протримається до середини жовтня. На цьому наш випуск завершується. І з вами був Володимир Кравченко. Слідкуйте за новинами у соцмережах міської інформаційної служби та на сайті mis.dp.ua. Тримаємо тил, віримо в перемогу. На все добре.